Вітаємо вас на каналі Непереборна Україна. Сьогодні поговоримо в рамках плейліста «Історичні матеріали» про ГУР України, який увійшов до Книги рекордів з п'ятьма перемогами. Представники Книги рекордів України офіційно зафіксували п'ять бойових рекордів, яких українська воєнна розвідка досягла завдяки застосуванню сімейства морських дронів MAGURA, та вручили офіційні сертифікати представникам Головного управління розвідки. Національними рекордами України визнано вперше у світі потоплення бойових кораблів морськими дронами десятого листопада дві тисячі двадцять третього року дрони MAGURA знищили російські десантні катери Д сто сорок чотири «Серна» з вісімдесятьма двома Б Т Р на борту та Д двісті дев'яносто п'ять «Акула». Перше збиття бойового літака морським дроном другого травня дві тисячі двадцять п'ятого року. Безпілотник MAGURA В сім знищив російські винищувачі Су тридцять над Чорним морем. Перше збиття повітряної цілі морським дроном тридцять першого грудня дві тисячі двадцять четвертого року морським дроном MAGURA В п'ять втопив у Чорному морі ворожі гелікоптери Мі вісім. Найбільшу кількість уражень бойових кораблів та катерів у період з дві тисячі двадцять третього по дві тисячі двадцять четвертий рік ГУР МО України уразило п'ятнадцять одиниць із корабельно-катерного складу Чорноморського флоту Російської Федерації, десантні, патрульні та розвідувальні кораблі, десантні та швидкісні катери. Найбільшу кількість потоплених кораблів та катерів влучені удари морських дронів пустили на дно Чорного моря ракетний катер «Івановець» та десантний катер «Акула», десантний катер Д сто сорок чотири «Серна», великий десантний корабель «Цезарь Куніков», швидкісний катер К С сімсот один «Тунець», два швидкісних катера Ріф сімдесят п'ять та патрульний корабель «Сергій Котов» із гелікоптером К двадцять дев'ять на борту.
Офіційна реєстрація рекордів відбулася в Музеї воєнної розвідки України, де нещодавно відкрилася експозиція, присвячена сімейству морських дронів MAGURA. Представники Книги рекордів України вручили сертифікати начальнику Головного управління розвідки генерал-лейтенанту Кирилу Буданову, керівнику Департаменту безпілотних систем ГУР МО України, а також бійцям підрозділу Group trинадцять, які безпосередньо реалізовують морські спецоперації із застосуванням дронів. Ми спостерігали за розробкою та бойовим застосуванням MAGURA і можемо з повною певністю заявити, ці досягнення є унікальним у світовому масштабі. Вони свідчать про те, що Україна навіть у найскладніших умовах здатна створювати інновації, які змінюють ход війни та є зразком для наслідування, сказав представник Книги рекордів України Андрій Масюк. Начальник ГУР МО України генерал-лейтенант Кирило Буданов подякував представникам Книги рекордів України та наголосив на високій бойовій ефективності MAGURA. Кожен потоплений корабель, кожен збитий літак чи гелікоптер – це зменшення спроможності ворога. Це реальні кроки до нашої перемоги. Хочу подякувати Group trинадцять за їхню роботу. Їхня відданість і професіоналізм дають нам змогу досягти таких результатів, сказав Кирило Буданов. Командир підрозділу ГУР Group trинадцять із позивним тринадцятий, чия команда безпосередньо реалізовує морські спецоперації, за участі MAGURA подякував українським інженерам за винахідливість. Хочу подякувати командирам, які підтримали ініціативу, виробникам за інновації, а своїй команді за віддану та успішну працю. Ми боремося проти великої за ресурсами держави, тому будь-яка підтримка особливо цінна. Щиро вдячні всім, і, зокрема, Книзі рекордів, за це визнання та довіру, наголосив тринадцятий. До церемонії вручення сертифікатів долучився експерт з воєнної безпеки Михайло Гончар. Дрони MAGURA вже встановили рекорди бойової ефективності у воді та в повітрі.
Бажаю Головному управлінню розвідки, щоб наступний рекорд був підводним. Адже російські субмарини вже зачекались знайомства з українськими безпілотниками, сказав Михайло Гончар. Представник ГУР МО України Андрій Юсов підкреслив стратегічне значення зафіксованих досягнень. Встановлені рекорди – свідчення того, що Україна зміцнює військову історію світу, доводячи, що інновації та відвага є сильнішими за будь-яку кількість ворога. Ми пишаємося кожним, хто долучився до створення та застосування морських дронів MAGURA. Ваша робота – це приклад для всього світу, як асиметричні відповіді можуть бути ефективними та руйнівними для агресора, сказав Андрій Юсов. ГУР МО України наголошує, за кожен воєнний злочин, здійснений проти українського народу, буде справедлива відплата. Якщо вам сподобалася інформація, то пишіть коментарі, ставте вподобайку і підписуйтесь на наш канал. Підтримуйте україномовний контент. Дякую за увагу.